Так, ну що, сьогодні нарешті я доходжу до, скажімо так, напівфінішних операцій по ремонту рейки і великого маніпулятора. Значить, дивіться, за, зараз у нас на верстаті модуль десять, ріжеться ремонтна втулка. Там, бачите, все проточено в чорнову, довелось мені до оправки додати, ще наращувати такий шматок оправки, щоб затиснути шістсот сімдесят міліметрів висотою деталь. І підняв ще гідро, гідрозатиск туди повище. Тут у мене, бачите, також проставка стоїть на гідрозатиску. Хто там розповідає, що цей станок до модуля вісім. Так, зараз треба, треба зараз трошки перемкнутися. Зараз хай воно зробить круг. Бачите, там дуже так масивно все виглядає. Десята фреза ріже чесно. Я почав вон замітати стружку, хотів вам показати те, чого не пишуть в книжках. Знаєте, от коли налагоджуєш верстат і стружка такими от саме чіпсами біленькими, шматочками летить. Тобто це і не якісь тонкі голки, і не такі довгі лапті якісь незрозумілі. Оце саме те, що треба. Така от стружечка. Бачите, на що вона схожа. І об'єми її досить великі. І що саме цікаве, я розумію, що це трошки смішно звучить, але колір стружки це також важливо. Колір стружки це також важливо. Тобто при обробці фрезами з бистроріжучої сталі, воно не має вона синіть, чорніть, тому що у вас фрези надовго не вистачить. Відразу я вам покажу, що то все неправильно, работать не буде. І саме тому в мене вже стоїть наступна рейка від наступного маніпулятора. І така тут величенька железяка лежить. Ну, вона, по-моєму, там триста п'ятдесят чи триста сімдесят зовнішній діаметр, довжиною шістсот міліметрів. Це наступна буде робота схожа по виготовленню. Ну, це вже, думаю, що, мабуть, не раніше, ніж після Нового року. Будемо ремонтувати ще один маніпулятор. Поки що цей обробляємо чорнову. Потім, я думаю, зараз дозніму вам уже процес, коли буде чистова готова. Так, іде фінішний прохід. Уже чистовий, там буквально півтора міль-, півтора міліметра глибини на чистовий прохід. Все тут виявилось згідно, згідно ГОСТів, згідно стандартів, ніякої корекції нема. Тобто Z на модуль плюс два модуля і маємо зовнішній діаметр. Так що по книжці робимо нормаль, порахував я, дивіться, вийшло приблизно отаке. зет дев'ятнадцять модуль десять нормаль і двісті дев'ять зовнішній діаметр під зуби.
Оце така історія виходить. Там мене хтось питав, а що на рейки, що нема профіля? Я вам скажу, що на шестерні, де вже більше вісімдесяти зубів, профіля немає вольвентного, він прямий. Так само і на всіх рейках абсолютно прямий профіль. Це просто трикутник, де оця сторона має кут двадцять градусів від осі зуба, скажімо так, і все. І всі ті шестерні, які навіть круглі, але з великою кількістю зубів, там також нема вже профіля. Якщо відкрити будь-яку книжку по зубообробці, я вам зараз покажу, звичайно, на прикладі модуля півтора, тут не дуже видно. Але дивіться, ось у мене є гітара. Я вам скажу, що шестерня сто чотирнадцять зубів. Отут з торця так само, якщо уважно подивитися, вже тут ніякого профіля нема. Там виключно трикутний прямий зуб. Ну, пряма бокова поверхня зуба, вона трикутна і пряма. То я викладав відео, як на Ч П У фрезерували рейку модуль десять, і народ там був в шоці, як це на ній нема профіля. Нема на рейках профіля. Ну, може, на якихось суперспецифічних і є, на звичайних нема точно. Профіль у нас є тільки на циліндричних колесах, і то до вісімдесяти зубів, до зет вісімдесят. От бачите, тут ми на модулі вісім бачимо, що тут у нас є таке пусько, тобто цей вольвентний профіль, це він і є, отриманий методом обката. Який тут на рейці нема жодного методу обката, це не знос, це зуб абсолютно ось прямий він і все. Так само я ж кажу і на великих шестернях. Тому рейки з одного боку складна наука, бо їх різати важко, з іншого боку там все набагато простіше, ніж в плані геометрії, ніж на циліндричних зубчатих колесах. Так що така у нас сьогодні немаленька, але цікава робота.